Друзі, всім привіт! Як і обіцяли, висвітлюємо результати дослідів за осіннього та весняного внесення добрив за технології стрип-тіл. В минулому випуску ми розповідали про дослідні ділянки в Онтаріо, Канада, де експерт з вирощування кукурудзи вносив добрива за технології стрип-тіл навесні та восени, щоб виявити, які особливості або відмінності у розвитку та врожайності культури в залежності від того, в яку пору року внесені добрива. Якщо ви ще не бачили це відео, мерщій за посиланням в підкасті зверху, адже цей випуск – його продовження. На вашу думку, за якого внесення осіннього чи весняного було досягнуто кращого ефекту? Поділіться в коментарях. Для довідки, Онтаріо, що в Канаді, за географічною широтою можна співвіднести з центральною та північною частинами України. І так, до результатів. Поїхали! Перш ніж перейти до результатів досліду, давайте поговоримо, як проходили ваші досліди в минулому році і що ви намагались дізнатися.
Yeah, so since I started as corn specialist, I've talked about some other strip till fertility stuff.
Відколи я почав працювати консультантом з вирощування кукурудзи, я говорив про підвищення родючості за технології стрип-тіл.
But there's a couple of common questions that growers have, about efficiencies of fertilizer when you strip till versus, fall versus springtime, and, needs for strip till versus fall versus springtime, and, needs for starter fertilizer if you've already put fertilizer down the strip.
Поширеним запитанням від фермерів є питання щодо ефективності добрив, внесених з осені на стриптілі порівняно з весняним внесенням. Іншим питанням від фермерів є розрахунок потреби в стартовому добриві, якщо вони вже вносили добриво у смугу з осені. Отже, мета моїх дослідів була отримати відповіді на запитання фермерів, пов'язані з внесенням добрив по технології стрип-тіл.
So, I wanted to have a product to have some answers to some of those questions that I found were fairly common questions from growers about strip till fertility.
Давайте поговоримо про результати дослідів минулого року. Звичайно, ви ще продовжите досліджувати це в майбутньому, але якщо дивитись на результати першого року, чи є відмінності в урожайності в залежності від того, як внесений фосфор і калій, суцільно по поверхні поля розподільником, чи безпосередньо у смугу стриптіл агрегатом?
Yeah, so it's a common question from growers, if I go to strip till,
Так, це поширене питання від аграріїв. Якщо я перейду на стриптіл, чи буде це більш ефективно з точки зору застосування добрив, адже при цьому я вношу добрива саме в ту зону, де я сіятиму кукурудзу, порівняно з традиційним суцільним внесенням, де добриво розкидається по всій поверхні поля.
is it more efficient because now I'm banding fertilizer in that zone where I'm going to plant the corn crop or mixing it in versus a broadcast scenario where you're spreading fertilizer across the whole field? Is there a yield bump for putting that fertilizer closer to the seed?
Чи збільшиться врожайність, якщо вносити добрива ближче до насіння? Звичайно, ми знаємо, що працюємо на ґрунтах, які мають досить гарний відгук на внесення добрив.
So of course, we are on soils that are fairly responsive, so lower testing soils.
Якому внесенню добрив, весняному чи осінньому, надаєте перевагу ви? Та які добрива вносите навесні та восени? Поділіться в коментарях.
And when we did compare, a spring broadcast application of 60 pounds of P and 60 pounds of K compared to putting that same amount of fertilizer in the strip with a strip tiller, we did see on average about a 10 bushel per acre yield response for the strip till fertilizer compared to the broadcast fertilizer.
Тому ми провели тестування ґрунтів і порівняли суцільне внесення добрив з нормою 67 кг на гектар фосфору і 67 кг на гектар калію порівняно з внесенням цієї ж кількості добрив у смугу. Ми побачили в середньому підвищення врожайності близько 7 центнерів на гектар для смугового внесення добрив порівняно з суцільним внесенням добрив.
У ваших дослідах ви здебільшого зосереджені на внесенні фосфору та калію. Які відмінності ви з'ясували в порівнянні з весіннім та осіннім внесенням? Бо деякі фермери мають можливість вносити основні добрива як восени, так і навесні, а деякі господарі такої можливості не мають. Що ви з'ясували про вплив весняного та осіннього внесення добрив на врожайність?
Так, у наших дослідах ми також порівняли внесення фосфору та калію безпосередньо у смуги восени та весною.
Yeah, so same thing. We did a comparison of strips with P and K in the strip in the fall, and then a spring strip with P and K in the strip.
Внесення добрив робили під час проведення смугового обробітку ґрунту, тобто під час нарізання смуг.
And again, when we averaged yields, so in the fall strips, we would have just stale seed bedded those, so nothing else more done in those strips.
На ділянках з осіннім нарізанням смуг ми не проводили весною повторний обробіток смуг, так зване поновлення смуг. Ми побачили, що в середньому врожайність на ділянках з весняним стриптілом та весняним внесенням фосфору та калію приблизно на півтонни на гектар була вище, ніж на ділянках з осіннім стриптілом та внесенням добрив у смугу восени.
On average, we saw it was about a 7.5 bushel per acre yield response for spring strip and P and K over just the fall strip with the P and K. So it's, we can't exactly say whether that was just fall versus spring fertility, because again, it was fall versus spring tillage too.
Хоча важливо додати, що в цьому досліді у нас є ще й фактор самого обробітку восени та весною, а не лише порівняння внесення добрив.
So maybe a tillage had a component in there as well, but comparing those two systems, about a 7.5 bushel per acre yield response in 2019.
Оцінку впливу саме обробітку ґрунту, осіннього та весняного, ми поки що не робили. Ми наразі порівнювали осіннє та весняне проведення смугового обробітку з одночасним внесенням добрив в смугу. Можливо, обробіток ґрунту також мав певний вплив, але якщо порівнювати ці дві системи, осіннє та весняне проведення смугового обробітку з одночасним внесенням добрив в смугу, то в 2019 році врожайність була приблизно на півтонни на гектар вищою на ділянках з весняним смуговим обробітком з одночасним внесенням добрив у смугу.
Більшість фермерів спочатку вносили добрива восени, але потім частково перенесли внесення добрив на весну. Чи бачите ви зміни з точки зору впливу на врожайність, якщо розділити внесення добрив? Тобто одну частину ми вносимо весною, а іншу восени.
Yep. Yeah. So again, common question from growers, from a logistics perspective, it'd be nice to put all the fertilizer on the strip tiller, get your strip tilling done in the fall, and come back with a bare planter in the springtime.
Серед фермерів є таке поширене бажання. З логістичної точки зору було б добре внести всі добрива агрегатом для смугового обробітку ґрунту восени, а навесні просто працювати сівалкою. Але фермери також запитують, а чи впливає на врожайність внесення добрив під час посіву?
But growers are still asking, hey, is there still yield response for having some fertility on the planter? So we did split up our fall applications.
Щоб дати відповідь на це питання, ми провели кілька дослідів.
We had one treatment where everything was put down in the fall, and we just came back with nitrogen on, put a little bit of nitrogen on the planter in the springtime, compared to where we put half of it down in the fall in the strip.
На одній з ділянок ми внесли всю кількість фосфорних та калійних добрив восени, а весною внесли тільки невелику кількість азоту. А на іншій ділянці ми внесли половину добрив в смугу восени і половину одночасно з посівом.
The other half was put on the planter in the springtime in a 2x2 band.
Порівнюючи врожайність на цих ділянках, ми побачили дуже незначне статистично значиме збільшення врожайності на ділянці з внесенням стартового добрива навесні.
So comparing those systems, we did see a little bit of a bump for the starter fertilizer on the planter in the spring. When we ran the stats, it wasn't significant.
В середньому різниця у врожайності між цими двома системами становила близько 2 центнерів на гектар.
On average, it was about a 3 bushel per acre yield response between those two.
А як в цілому себе показав стрип-тіл в порівнянні з суцільним обробітком ґрунту?
У нас не було ідеально однакових умов, де ми б мали абсолютно однакові ділянки для дослідів з двома системами обробітку ґрунту.
Yeah, so we didn't have the perfect treatments where we had the same fertility between the two. So we don't have a good apples to apples comparison, but generally speaking, our yield levels in the strip till system were pretty comparable to what we had in the full width tillage system.
Тому, як кажуть, ми не можемо стверджувати, що порівняли яблука з яблуками, але загалом всі наші досліди демонструють, що врожайність по стриптілу цілком схожа на врожайність при суцільному обробітку ґрунту.
Враховуючи результати, які ви отримали після першого року випробувань, що можна сказати про гнучкість стрічкового обробітку? Осінь чи весна? Начебто ця гнучкість є, але також залишаються і логістичні питання. Зрештою, ніхто не знає, які будуть погодні умови навесні, тож які висновки можна зробити для агровиробників?
Yeah, so I guess, based on this research, again, on soils where we could get on the springtime and make strips without too much issue, it seemed like there was maybe a little bit of an edge for a spring strip and fertility program compared to the fall.
На основі цього дослідження можна зробити наступні висновки. Там, де ми можемо провести весняний обробіток і нарізати смуги весною з одночасним внесенням добрив, якщо не викликає занадто великих ускладнень, є невелика перевага для весняного смугового обробітку з одночасним внесенням добрив порівняно з осіннім обробітком.
I know it's not all about just purely bushels, obviously fall strips are nice from a Logistical perspective, labor, getting fertilizer tendered to you and that sort of thing.
Я знаю, що справа не лише тільки у врожайності. Очевидно, що нарізання смуг восени має позитивні сторони.
And, to be fair, in our trial, we're doing lower rates than what a grower might do.
Зокрема, осінній стриптіл полегшує логістику весною, зменшує обсяг польових робіт, сприяє розподілу задіяної робочої сили, розподіляє кількість одночасної закупівлі добрив для господарства та тому подібне.
So perhaps in a grower scenario where he's putting more fertility down in spring, maybe they wouldn't see that same difference that we saw. But, of course, this is just 1 year results, and this is a 3-year project. So we've still got a couple more years to go to get a bit more definitive answer on these questions.
Говорячи по справедливості, в нашому дослідженні ми робимо нижчі норми внесення, ніж ті, які зазвичай застосовують фермери. Тож, можливо, у випадку з виробничими полями у фермера, який вносить більше добрив навесні, він не побачить тієї ж різниці, яку побачили ми. Але це лише результати за один рік, а проєкт розрахований на 3 роки, тож у нас є ще пару років попереду, щоб отримати більш точну відповідь на ці питання.
Цікавий дослід. А про які ще аспекти застосування стриптіл технологій вам цікаво було б дізнатись? Пишіть в коментарях, а ми знайдемо інформацію з достовірних джерел і зробимо відео саме для вас. Підписуйтесь на канал ZEEP, ставте дзвоник і вже наступної середи чекайте нове відео у нашій постійній рубриці ZEEP Translate. Усім мирного неба над головою і все буде агро Україна!